Вітаю! Слідуючим етапом принтері у мене зараз є оця стійка, або ще й портал для принтера називають, на якій знаходиться печатаюча голова. І так, зовні я подивився, було немножко пилью. Я спробував тільки що взяти кісточку. Ось така у мене є кісточка. Мабуть, вона для малювання, спеціально купував, щоб видаляти пыль з електроніки. А ізолентой я спеціально обмотав, бо там металева частина, для того, щоб вона не торкалась і нічого не царапала. Взяв я кісточку і обережно спробував видалити пыль. Получається. Показати так не вийде, бо тримати портал і телефон ще кісточкою, щоб його ще не впустити і не пошкодити, це доволі небезпечно буде для нього. Тому я навіть не буду таке пробувати. Тобто цей принтер має спереду і ззаду по вентилятору. Вони турбінного типу. Для розуміння, є звичайні вентилятори, забув, як вони називаються, і є турбінного типу. Особливість турбінного типу: у них ефективність приблизно у 2-3 рази вища по охолодженню, а то може ще і вище, ніж у звичайних вентиляторів. Я це перевіряв на відеокартах. Цікаво було ісследувати це питання. Мінусом у них є турбін. На заміну знайти турбіну доволі проблематично. Це перший мінус, якщо брати відеокарти. На принтер Creality навряд чи буде проблема, бо, як правило, що не побачиш запчастини на Creality, їх немерено. На будь-який вибір і різних виробників, навіть крім Creality ще їх виготовляють. І другий у них мінус: вони шумні, ці вентилятори турбінного типу. Можливо, що змазки там мало, і за цього вони можуть шуміти. Тобто це треба розбирати і дивитись. Тобто на даному етапі я купив бушний принтер, хоча, можливо, когось це і пугає.
От бушний, щось не так. Це треба, звісно, дивитись. Можу сказати, що цей принтер можна сміло купувати навіть бушний, смотря, правда, скільки на ньому надрукували і як обходились з цим принтером. Для прикладу можу сказати, що то, що дивився собі модель, замовив в Китаї Creality Ender 3 V3 SE. Я дивився по об'явах, писали, що друкували 10 кг, потім 30 кг, навіть бачив 110 кг. Тим більше це самий дешевий принтер від Creality із сучасних. А це, можна сказати, остання модель, вона вийшла десь на початку 2024 року, Ender 3 V3. В даний момент це одна із найкращих моделей із звичайних принтерів відкритого типу. Також її можна порівняти, наприклад, з принтерами Creality K1, то закритого типу, це відкритого типу. Ну, звісно, що конструкція трошки інакше, але багато що взято оттуда. Тому такий принтер можна купувати.